Country.
Ukraine.
Вітаю вас, Руслане. Я Оля, і це наша рубрика "Народжені щебетати".
Добрий вечір.
Це рубрика про мовні культурні традиції, про те, як зберігають українці за кордоном.
Ох ти.
От те, чим ви поділилися з паном Олексієм, якраз у нас у нашій рубриці про збереження, про ваше єднання. Запитання просте: звідки ви родом і як давно ви у Данії?
Родом я із Рівненщини. В Данії я вже два десятка років. Вже досить давно я тут живу.
Але за 20 років у вас така обізнаність, адже звучали цифри такі, от близько 40 років відбувається фестивалі, ви вже досить обізнані у культурі самої Данії, так, і саме українців, у гуртуванні українців.
Так, дивіться, ми, крім волейбольного турніру, я ще займаюся організацією ярмарків серед українських підприємців в Данії.
Чудово.
Ну, я являюся також одним із підприємців в Данії. В мене є інтернет книжкова крамниця. Ми продаємо українські книги тут, в Данії.
Чудово.
І ми організовуємо ярмарки, збираємо українців. У нас є два таких великих ярмарки в рік. Є маленькі ярмарки проміжні, але є два великих, де ми проводимо виставу українську, де ми продаємо українську їжу, борщі, випічку, українські вишиванки, різного роду прикраси ми продаємо. У нас звучить українська музика, у нас вистава українською, ми святкуємо Миколая з ялинкою, з традиціями всіма, з подарунками для дітей. Звісно, тільки українська мова в нас там звучить, тільки українська мова. І ми таким чином доносимо, і ми запрошуємо данців на наші фестивалі. І вони, я вам зараз поділюся однією історією, хоча цих історій вже декілька є. Ми коли виїжджаємо на ці ярмарки, у нас, як правило, вони бувають по різних містах, і бувають і в приміщенні, і на вулицях ці ярмарки. До нас підходять данці, питають, а є у вас література українська для того, щоб вивчати українську мову? Данці хочуть вивчати українську мову. Я вже зустрів 4 чи 5 данців, які вивчають українську мову, хочуть, ходять в українській символіці, читають якісь там прості слова, але цікавляться, беруть книги англійською про Україну, беруть українською мовою і вчать. Це настільки мені стало так приємно, що данці, ми тут живемо в Данії, ми маємо говорити данською, їм доводити, але їх щось зачепило, і вони самі просяться вивчити українську мову і вчать українську мову, і деякі фрази, слова. У нас один данець купив Ліну Костенко вірші. Ну, їх важко зрозуміти, тому що це там же ж треба метафори, так.
Так, це метафора, метафори, метафори.
Ну, він читає їх, я не знаю, чи він їх розуміє, але він їх читає собі. Ну, настільки це мені приємно було, здивований був.
Ну, ми отак от, таким чином ми доносимо культуру і серед данців.
Ви дуже таку гарну от нам традицію розповіли, і навпаки, навіть про те, що це данці вивчають мову. От нещодавно я почула, як єгиптяни зацікавлені українською, те саме відбувається в Данії. І ну, це дуже приємно, тому що зараз ми маємо пишатись, що наша мова виходить далеко за межі. Ось вона вже друга іноземна мова у Франції. Я сподіваюся, що Європа буде поширювати такі традиції, і ми зможемо ділитися і тим паче для самих українців ще більше і ще більше розвивати. А от скажіть, будь ласка, як вам вдається українською володіти наскільки досконало? У вас дуже чиста мова, це центральний діалект у вас. У вас жодного зайвого слова, те, що зазвичай кажуть українські смаколики, а у вас досить така центральна, чиста, відшліфована мова. І от ви багато чим володієте. Як ви розвиваєте свою українську? Як вам вдається всі 20 років говорити так гарно і підтримувати такий рівень?
Ну, щиро дякую за такий комплімент. Ну, я з Рівненщини, в нас, наприклад, російська мова майже ніколи не звучала. Ну, звісно, з телевізора тільки, а в побуті, в родині тільки українська мова. Я в свій період часу досить багато любив читати. Напевно, якісь слова залишилися в підсвідомості, не знаю. А тут, ну, у нас є діти, народились тут, ми з ними спілкуємось українською, тільки українською, принципово українською, щоб вони не забували, щоб вони знали цю мову, і ми вдома тільки спілкуємось українською. Дивимось фільми разом українською, мультфільми українською. Звісно, для них данська, напевно, буде на першому місці, тому що вони тут народились, вони тут ходили до школи, в садочок, вони її чують багато годин на день, але українську вони добре знають. І ми спілкуємось постійно, і в колі наших друзів українська мова постійно звучить, і куди б не їздили до друзів, також українською спілкуємось. Ну, діти чують, вони ж повторюють, стараються за нами повторити. Напевно, так і зберігається українська мова в нас.
Ой, просто це дуже цінна інформація, якою ви володієте. Адже, чесно кажучи, зараз порівнюю кілька невеличких держав, скажімо, Люксембург, там, Нідерланди. І коли зараз ви в Данії розповідаєте уже на такому рівні українська мова, я зараз тільки обмірковую, як дедалі розширювати ці обрії, тобто, що можна для цього зробити, адже зараз співпрацюємо зі школами, от саме в українській діаспорі.
Ви кажете про те, що якраз українська література – це основне джерело вивчення для багатьох діток, для дорослих, ті, хто захоплені. І, звісно, чого бракує, можливо, це так я вам до діалогу, бракує гарного викладу історії мови. От чому я вам сказала за центральний діалект, я вам поясню. Дуже потрібна вам підтримка саме зараз України. Сучасна дитяча література, а це початки вивчення української, вони якраз сягають ось останніх років. Чому? Тому що майстри слова, всі письменники, сучасники, вони зрозуміли про те, щоб дитина хотіла читати, треба легкою, нормативною мовою подавати все. Звісно, ми ж хочемо бути експресивними, хочемо розширювати, і щоб дитина зрозуміла і метафору, і дедалі все більше, тому починати треба з норми. І таких книг не так багато. Тому чудова вам співпраця, тому що все дедалі виходить більше літератури отакою простою мовою. Простою, я маю на увазі, для опанування. Тому не всі там дитяча література, не вся дитяча література підійде. І оця ще один виклад з історії мови, він дозволить усвідомити, що це за слово і чому воно з'явилось. От я так собі, ну, розумію, як мовник. Пане Руслане, ви так смачно розповіли і Олексію про те, як ви виводили на рівень спорту, а я би сказала, на рівень культури українства, як ви єднали, ви такий генератор ідей оцих усіх. А розкажіть ще детальніше про заходи, я маю на увазі про фестивалі, адже там теж є ніч у Данії, українська ніч, я правильно зрозуміла?
Ой, тут фестивалів досить багато проводить.
Української, нашої. Так.
Українською мовою, так, досить, досить багато.
Поділіться.
Я вже вам скажу, що я вже не встигаю за всім. На початку, там ще років 4 назад, ну там десь, можливо, колись не колись щось відбувалося, а зараз настільки все воно часто, в різних містах і одночасно все відбувається. Я тільки встигаю дивитися, ой, вже проходить, ой, це зараз іде тут.
Так.
І на вулиці у нас є тут один колектив, співаночки називаються. І їх тренує професійна дівчина-співак. Я не знаю, чи вона в опері співала, чи де. Ну, вони їздять постійно на різні фестивалі, навіть серед данців, і співають українською. Українські мелодії, українські пісні. І вони так всі в захваті слухають, а дівчатка там гарненькі в вишиваночках стоять, українські пісні співають. Це настільки приємно, наскільки це, знаєте, дивитися на данців, на їхні очі, як вони дивляться з захопленням.
Для них це цікаво, для них це така нова культура якась, для них щось таке нове все, так досить приємно. І постійно, і багато є шкіл українських по Данії. Багато українських шкіл. Найбільша школа – це Родовід в Копенгагені. Там налічується, я точно я можу помилитися, але здається, 150 чи щось таке дітей.
Це двомовна чи суботня, перепрошую?
Ні, це суботня школа, це суботня школа.
Суботня, суботня, одноденна, так.
Так. Так, і є на локальних відділеннях, їх всього цих відділень, здається, якщо я не помиляюся, 12 по Данії. І в 10 з них є школи ці недільні. І дітки приходять, вивчають мову, традиції, не тільки мову, тому що там розповідається історія, розповідаються традиції, хто такий Миколай, чому ми його святкуємо, чому в Миколаї так одягнений, а не по-іншому. І дітки, в принципі, вже добре знають, що вже буде Миколай. Хоча в них тут є свій, називається Юлімен, але вони знають, що є і Миколай.
О, чудово.
І вони вже не забудуть такий персонаж. І тим більше батьки також кладуть під подушечку якісь подаруночки, там, монетки, цукерочки, ще будь-щось. І вони добре знають цю традицію вже. Ми підтримуємо, багато, багато по школах підтримується українська мова, традиції. Навіть є сім'ї, наприклад, дівчина українка, а чоловік у неї данець.
Угу.
І, як правило, дитина тоді в такому випадку розмовляє данською. Тому що вона з татом спілкується данською, вдома вони спілкуються данською, щоб розуміти один одного.
Татом.
Як правило, такі діти слабше розмовляють українською.
Угу.
І вони йдуть до школи цієї. І вони, може, вони з акцентом розмовляють, але вони розмовляють і розуміють цю мову. Це класно, це класно. І є люди, які казали, так шкода, що ми втратили можливість, щоб наша дитина розмовляла українською, тому що народилася тут, ми данською, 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 пройшло там 5-7 років, все, дитина вже не буде освоювати цю мову. Вже в неї цей бар'єр пройшов, і вона вже не може освоювати. Вона вже, може, розуміє якісь фрази, слова.
Складніше, так, складніше, я це розумію. Руслан, от ви якраз промовили про пари, які у шлюбі. У вас українка?
Так, в мене українка.
Ну, то тому у вас так все золото все таке відбувається, тому що ви у парі якраз українські традиції продовжуєте, і як чоловік зараз ви досить гарно і зважено говорите, тому що всі чоловіки хочуть, щоб продовжувався рід. А рід – це кров і ґрунт там, де ти народився, так?
Так.
І от, звісно, чоловік має велику перевагу в цьому. Ну, дитячі ці суботні школи, що саме викладають, як викладають саме мову, культуру, чи доносять країнознавство, адже є такі маленькі проблемки, що люди, які виїхали, думають, наче Україна не просто зупинилась, а вона в тому часі, в якому пам'ятають. І уявлення далі зникає. Чи є якісь предмети, наприклад, або якісь, може, лекції, може, якесь щось у навчанні, що допомагає усвідомити сучасний стан України? Ну, скажімо, розподіл, от той же Крим. Ми ж постійно говоримо про Крим, як Крим, Крим наш, Крим наш, навіть зараз. Чи це діткам теж доносять про цілісність нашої держави, тобто про регіони? Слабше, так? Немає такої нагоди.
Ні, такого ні. В основному йде акцент на мову, вивчення мови, таке традиції, там, культура, спадщина.
І
А от сучасне щось таке, на жаль, ні. Дійсно, це треба донести діткам.
А от скажіть ще тоді таке запитання, тому що оскільки ваші діточки якраз народжені там, і ви з дітьми проходили весь оцей період навчання української. Я впевнена, тому що ви допомагали їм у мовленні, та будь-чому, ви носії, і ви перші вчителі, аніж суботня школа. Чи в суботній школі вивчали письменників саме українців? І чи достатньо велике це коло? Ну, скажімо, я вам у цифрі скажу, це десь хоча б 30 або 50 письменників, сучасники, класики. От викладається це дітям чи не дуже?
Знаєте, класика. Шевченко, Кобзар.
Класно.
Шевченко і Кобзар.
І все?
Класика. Так. Ну, можуть розповісти, наприклад, сучасних деяких письменників можна, там Жадана можна розказати, про Костенко можна розказати.
І більше? Мгм.
Ну, як правило, це тільки один символ, на наш символ — це Шевченко і Кобзар. Це, ну, всі свята, це тільки так. Мало хто доносить що.
От, я зараз більше цікавлюся і цим боком, оскільки ви правильно сказали, література навчає і літературою цікавляться. Дуже прикро, наприклад, ось я вам кілька імен назву, Коцюбинський створив геніальний твір «Тіні забутих предків». Що це таке?
Так, так.
«Тіні забутих предків» облетів весь світ. Чому? Параджанов, відомий Параджанов. І мені, наприклад, боляче, що теж за кордоном його не згадують, а це величина. Ще Довженко, щоб ви собі уявили на хвилиночку. У нас кажуть, от кінематографи не дуже розвинені, кіно українське, це неправда. Перенесемося, наприклад, 50-ті роки, коли Чарлі Чаплін знімав німий фільм, перший в Європі українець Довженко зняв звуковий фільм.
А про нього не... От, ви мене розумієте. Тому мені боляче за це говорити, оскільки як я можу говорити про мову ширше, якщо не вносять у програму хоча б митців, які дали нам слід в історії. От я хотіла запитати вас, які відомі українці в Данії, можливо, за 100 років, 200, тому що я не дуже обізнана саме з цією країною, які українці лишили слід, можливо, щось зробили, стали від... Я знаю, художниця, жінка, не можу вам зараз стверджувати, але яка художниця саме, яка народилася в Данії, має українські корені, досягла величезних успіхів. От зараз ви внесені в список найвпливовіших людей з української традиції, культури. Ви у спорті здобули, тому ви вже наша історія, ви ім'я вже для нас. Тому ми би хотіли поширювати знову імена і данців, і будь-якої держави. Тому добре, якби ви поділилися, якщо у вас є на слуху, можливо, якесь прізвище, що це саме корені має українське. Адже Ді Капріо та українець корені має.
Ну, так, в Сталлоне бабуся з Одеси.
Так.
А тут куди не подивишся, навіть в Російську думу подивитися, відсотків 60 там коріння українське. І, ну, зараз я зі сходу так вам прямо не скажу, тому що Данію, напевно, почали заселяти взагалі-то так масово, це, напевно, років 25 тільки назад. А щоб там хтось раніше сюди переїздив, ну, я особисто не знаю.
Так?
Я особисто не знаю, ні.
Це
Тим більше, щоб відома людина була, щось таке, то я... Треба буде, до речі, поцікавитися, я не знаю. До гарну ідею підкинули.
А як данці змінили ставлення до українців з початком війни? Наскільки захоплюватися стали українцями? Ну, зміна...
Я вам скажу дуже.
Дуже.
Тому що тут біженців є з різних країн. З Туреччини є, з Сирії є, з Ірану є. Ну, але коли почали приїздити українці, ну, в них ставлення до українських переселенців кардинально поміняло всю уяву. Чому? Тому що українці приїхали сюди, почали зразу влаштовуватися на роботи. Високий відсоток вже працевлаштованих. Вони ніколи не користуються користуються, але не настільки користуються державними пільгами, як інші народи. Як іранці, вони приїжджають, там в них 15 людей, 20 людей сім'я, вони сидять на державній допомозі. А українці розвиваються, працевлаштовуються. Тут скільки українців повідкривало своїх маленьких справ. Хтось щось продає, хтось щось вишиває, випічку робить, вино хтось продає, хтось каву, хтось м'ясо, хтось рибу. В них ставлення кардинально змінилося. Плюс приїхало багато переселенців на досить комфортабельних авто сюди. Вони були здивовані, вони звикли, що якщо людина їде від війни, Ну, це має бути досить така вже, знаєте, вбога людина. Вони так подивилися в загальному на все, як люди, як українці працюють. Вони дуже люблять українців. Вони кардинально змінилася думка взагалі про біженство, тим паче з України. Вони українців поважають. Вони поважають українців. Ну, звісно, як в будь-якій країні є якісь люди, які не подобаються мігранти, так? Але це досить, досить маленький відсоток людей. Вони, якщо чують українців, от ми вчора їздили в один клуб з дітьми, стріляли з лука. Ну, ми між собою там українською спілкуємося, данці між собою, данці, там все. І один приходить данець, каже: а якою мовою ви спілкуєтесь? Кажу, українською. Він мені: слава Україні. І зразу посмішка, зразу він так приходить, розповідає щось, запитує. Ну, гарне ставлення до українців. Українці їм допомагають також тут. Вони вносять великий вклад в економіку, в розвиток економіки. Працюють, платять податки, справи свої повідкривали, будинки купують, автомобілі купують.
Зрозуміло.
Тобто вони не сидять, просто чекають. Вони активні люди, досить багато груп активних людей. Продаємо, вишиваємо, перевозимо, багато послуг, перукарів багато, і макіяжів. Тобто досить багато. Багато послуг люди надають з України. Тут можна вже отримати будь-яку послугу українською мовою. Адвокати є українською мовою, бухгалтери є вже українською мовою, які спілкуються. Тобто зараз можна вже легко знайти в будь-якій сфері помічника українською мовою.
Ви знаєте, коли ми спілкуємося з різними от країнами, вихідцями саме з України і з людьми, кожен із них, хто поїхав, вони створили свою країну. І зараз, якби ми карту України відтворили, то я впевнена, в кожній державі у нас би вже був регіон. От у вас свій вже регіон є, і вам треба точно придумати. Ну, я знаю, що, наприклад, і в Канаді, і будь-де кажуть, у нас є Хрещатик, чи у вас є українські міста? От ви так мовленням сказали, от це наша така-то вулиця, або це наше місто. Житомир, о, до речі, вони дуже полюбляють Житомир. Може, у вас Рівне є там? Ну, скажімо так, немає?
У нас є, прямо так по регіонах то немає, але у нас дуже багато людей є із Тернопільської області, з населеного пункту Бережани.
Угу.
І ми, коли нас зустрічаємо, питаємо: ти звідки? З Бережан. А я запитую, а в Бережанах ще хтось залишився?
Угу.
Я кого не зустрічаю, всі з Бережан. Я не знаю, звідки вони переїздять, ці люди, ну, ми зустрічаємось на ярмарках.
Так.
Досить велика кількість людей із Бережан. То вже, в принципі, десь можна назвати якесь містечко Бережан.
Назвати Бережани.
Просто, що вони трошечки розсипані, ті люди, по різних регіонах. Але вже Бережанами можна десь когось назвати тут.
Є, бережан багато тут, багато, досить багато.
Дуже приємно, Руслан. Я вас хочу привітати з тим, що ви, мабуть, один із найактивніших таких персон у Данії, який гуртує все і асоціює все. Я вам бажаю успіху і вдячні вам за все, що ви робите, тому що ми відчуваємо українців уже не тими мільйонами, яких не стало, а тих, яких прибуло, ті, які розвивають і продовжують нести українське слово. Ми вас вважаємо просто своїми, розумієте? Ми не можемо вважати, що ви вже в Данії, ви, наприклад, у Франції. Ні, це наші українці. Ми завжди привласнюємо наших українців. Тому я вдячна вам за це. І бажаю успіху в тому, щоб у вас процвітав і бізнес, щоб ви розвивалися у Данії і на перших шпальтах газет з'явилось ваше ім'я, так як я вам і казала. Це буде <laughs> пророцтво.
Щиро дякую.
Нехай буде відома особистість за 20 років. Дуже вдячна вам. Щасливо, дуже було приємно.
Навзаєм, навзаєм.
Вітання з України.